Для котла, щоб котел у вас працював, всього за 13 500 гривень. Народ, дивіться. Це у нас буде ось такий УПС, перетворювач напруги. Він йде 500 вольт ампер, 350 Вт. Ось тут пишеться, бачите? Тобто для котла його цілком вам достатньо буде. Котли в основному споживають 150 Вт, ну плюс-мінус орієнтовно так. Ну, при запуску там трошки більше, але ну, все рівно його цілком буде достатньо. Плюс акумулятор гелєвий 27 кг важить на 90 ампер. Чого не 100, а 90? Ну так чогось вони написали. Але я вам скажу так, дивіться, 27 кг він важить. Мені пропонували в тому році на 100 ампер за 22, на 22 кг. Ну, тобто це хороші акумулятори, раз, і плюс сам ДБЖ. Рік дається на нього гарантія, ціна лише 13 500, взяли собі, поставили, і у вас котел буде автоматично, світло вимкнулося, котел навіть цього відчувати не буде, він просто буде брати заряд з акумулятора, інвертор, перетворювати його на 220, з 12 на 220, і котел у вас буде працювати. Тому лише 13 500 гривень, відправка по всій Україні. А якщо ви з Житомира, то ви можете прийти і забрати Бориса Тена 5, магазин Lucky Life.